Всім привіт! З вами Доступно.UA, і цього разу я, Дмитро Щебетюк, покажу вам, як кататися на лижах людині на візку, якщо ви раптом думали, що це неможливо. Перше, нам треба буде вибрати лижі. На вулиці такий холод, що замок замерз і ми не можемо відкрити будиночок, де боби. Зараз будемо розпалювати запальничкою. Зараз я знаходжуся в екс-кабіні, бо в тій, в якій знаходяться мої боби, ми все ще не можемо її відкрити. Замерзли замки. Але щоб я не замерз, за мене тут турбуються і тепло переселили. Хоча, бачите, тепло. Видно пар? Але тут реально набагато тепліше, ніж на дворі. Зараз буду кататись на лижах. Угу!
Now I'm in your soul. Now I'm everywhere that your iPod go. Everything I seen was a dream just a moment ago.
А, крутяк! Головне не впасти зараз з гори. До речі, не тільки літня паралімпійська збірна команда України одна з найпотужніших в світі, але й в зимових видах спорту наша паралімпійська також одна з перших. Ну, ви зрозуміли, що людина, яка пересувається на кріслі колісному, на лижах теж може кататися. Югу! Опа! Клас! Хочу ще. Я тепер звик з палками відштовхуватись, треба звикати крутити обручі знову. На колясці не так легко, як на лижах. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви можете завжди підтримати Доступно.UA на каналі Patreon, а ось тут переглянути інші відео на нашому каналі. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та слідкуйте за нашими соцмережами. Всі посилання будуть під цим відео.